Переосмислення війною своєї ідентичності, локальної саме ідентичності, в складі національної ідентичності пройшло в двадцять другому році. В двадцять другому році, коли виїжджали і вивозили флешками, записаними е, фольклорних пісень, коли ви виїжджали і везли свою рецептуру, ви ініціату-, ініціюєте дослідження і збереження нашої спадщини, ви її документуєте.
Нематеріальна культурна спадщина, або іншими словами, жива спадщина, вона дуже сучасна. Ми взяли ті знання, ми їх переосмислюємо, і ми творимо, і намагаємо свої сенси вкладаємо, і намагаємося їх передати. Саме е, жива спадщина допомогла вижити кримських, кримським татарам у депортації. Саме жива спадщина допомогла, вдихнула нове життя в діяльність греків Надазов'їв, греків-урумів, греків-ромеїв.
Це е, традиційна кухня греків Надазов'я. Це кьобете, це е, тиква, хабах, гарбуз,
Що там жовте?
Урумською хабах, українською гарбуз.
е, хабах, солодкий е, пиріг з витяжного тіста е, і з начинкою з гарбузовою. По всіх елементах, де ми брали участь у популяризації, да, вони е, по крупицях десь обиралися з родин. На нашій території до тимчасової окупації двадцять другого року ці, е, вони були в кожній родині. Їх їли на свята, вони зберігалися у багатьох сім'ях.
Взагалі ми популяризуємо традицію приготування дачненських вареників з крапивою та сиром. Коли чоловіки рубали дрова, старші жінки місили тісто, а молодші діти допомагали ліпити вареники. <laughs> І так ми е, згадали ці, нашу традицію і почали вже її втілювати, втілювати, втілювати. І ось у двадцять четвертому році е, е, в обласний перелік нематеріальної культурної спадщини ввійшла наша традиція готування.
Дуже довгий час ходила експедиції, збирала у бабусі, розпитувала про цю традицію. І всі казали, був восковий віночок, був восковий віночок. Чому саме цей унікальний? Тому що, тому що я знайшла саме майстриньку, вінкоплетницю, яка показала, як робити ці віночки, яка показала, як їх скручувати, що вони позначають.